Слава Богу, брати і сестри, що Господь знову обновив милість свою над нами, знову дав для нас зустрітися на цьому місці, бо дім молитви – це те місце, де перебуває Господь.
Слава Господу!
І ми дивимося, ми зібрані з різних міст і сіл, і Господь, Він береже це місце і береже наші села, наші домівки, в яких ми проживаємо, якими ми нагадували сьогодні, брат Коля, є царями і священиками, щоб освячуватись, освячувати тих, хто біля нас, молитвою. І ми зійшлися сюди, щоб подякувати, щоб принести Господу славу, бо що ми доложили, зробили, щоб це все мати, та зовсім нічого. І навіть якщо людина все життя буде жити правильно і написано понадіється на свою праведність, то нічого їй не порахується. І як важливо пильнувати над тим, щоб бути вірним Господу, вірним Його Слову. І різні життєві є ситуації в житті кожної людини, і ми лише можемо допомогти, можемо підказати, можемо щось порадити, можемо підтримати, можемо порадіти і поплакати. Це те, що від нас залежить, те, що для нас воно повинно бути в нашому житті. Написано, що майте один одного вище за себе, так як Христос, Він не вважав себе вищим, але понизив себе. І ми дивимося цей подвиг Його пониження, відомий сьогодні для всіх людей, які народжуються на світ, хто досліджує це слово, хто знає його, хто його любить. Але Господь, Він дивиться на життя християнина, як він його проводить. Ви знаєте, сьогодні Господь мені так на серце вранці положив е, тему таку, тему того, що було в Ізраїлі колись, коли вони вийшли з Єгипту, вони пройшли трохи, і в їхньому житті почався ропот. Почався ропот. Те, що вони, можливо, і хочуть, можливо, воно було і добре, те, що належало якби і для них, але ми дивимося, воно не було в той час, коли вони хотіли, було згідно волі Господа. Вони почали говорити, нам було краще, нас давали нам те, давали нам інше, ми мали. І ми дивимося так само в житті кожної людини, воно відбувається, але Господь, Він не хоче, щоб цей ропот був у нашому житті. Бо коли приходить ропот, це приходить зневіра, приходить розчарування, приходить сумнів, і тоді вже ворог має силу до нас підступити, щось нам сказати. І часто в нашому житті ми можемо кожен заналізувати себе і побачити, так, Господи, я тут і мав сили, тут я зневірився, можливо, тут я роптав чи щось сказав, але Слово Господнє, воно нас вчить противоположне. Хотів би зачитати я е, перше місце, це послання до Коринфян, це буде десятий розділ, декілька віршиків з десятого віршика, десять десять, перше Коринфян. Не нарікайте, як деякі з них нарікали і загинули від губителя. Все це трапляється з нами, все це трапилося з ними, як приклади, а записано як пересторога нам, які досягли останніх віків. Тому, хто думає, Що він стоїть, нехай стережеться, щоб не впасти. Вас спіткала спокуса не інша, як тільки людська, проте вірний Бог, який не допустить, щоб ви були спокушувані понад ваші сили, а при спокушуванні дасть вам і полегшення, щоб ви могли спокусу перенести. Слава Богу!
Алілуя.
Такі місця, ми дивимося в цій ж самій голові, е, добрі, написано такий заголовок, добрі уроки для нас з ізраїльської історії. І історія Ізраїля, вона і в нашому житті християнському часто, можливо, повторюється, можливо, є якісь такі самі помилки, такі самі приклади, і Господь все записав, і ми повинні любити і цінувати те, що Господь для нас дав це слово, щоб ми могли порівняти своє життя із тими людьми, які жили до нас. І написано, що ми досягли останнього часу. І ми дивимося, ті, які нарікали тоді, то вони загинули від губителя. І Господь сьогодні нас навчає і нам говорить, що ропот, він для нас не приносить добра. І коли це все під час ропоту, від того, що ми свій час не маємо, можливо, не отримали, можливо, і воно не належить для нас, але ропот є в нашому серці, то приходить ворог, ворог душі людської, який саме головне хоче вкрасти радість. Ту радість, яку Господь для нас дарував при покаянні, при освяченні, при очищенні, бо написано, що Він нас звільнив і утвердив, щоб ми стояли в цьому спасінні твердо. І Господь хоче, щоб коли ми йдемо, не завжди в нашому житті все гладко є, так як ми хочемо, не все в свій час, так як часто ми знаємо, то затримали світло, то затримали зарплату, то, можливо, хтось так затримався, і вже людина починає суетитись, починає щось мешкатись туди-сюди, бо не все воно в свій час. Але світ на цьому построєний, що воно все нарушено, бо воно нарушено було з самого початку, але Господь в цьому всьому темному проявив своє світло, проявив свою любов, щоб нас благословити. Зачитаю друге місце, це буде послання до Филип'ян, апостол Павло пише, другий розділ, Филип'ян два чотирнадцять. Робіть усе без нарікання та сумніву, що ви були бездоганними та щирими дітьми Божими, невинними серед лукавого та розпусного роду, серед якого ви сяєте, немов світила в світі. Ми дивимося, апостол Павло каже, ви все робіть без нарікання й сумніву. Якщо нам належить якась праця духовна на ниві Господа, ми повинні це звершати, щоб Господь міг радіти, міг дивитися на подвиг душі своєї з удовольствием, з радістю і казати, дійсно, це ті діти, за яких я постраждав. І ми дивимося, що не лише тільки в нашому духовному житті, але в нашому і буденному житті часто ми можемо поєднувати свої життєві справи з служінням, ми можемо поєднувати свої буденні справи своїм життям. І часто не вистачає сили, щоб бути на служінні, часто не вистачає сили, щоб, можливо, помолитися, можливо, почитати слово. І ми починаємо казати, о Господи, в мене щось не вийшло, я щось не маю, в мене щось не вистачає. І починається ропот, починається зневіра, починається сумнів, і ворог він цього тільки чекає, щоб ми усумнилися. Ми дивимося, як Петро, він йшов по воді, він мав зразу віру, він мав силу, він мав надію таку, що він піде. І Христос каже, йди. Він пішов, але подивився, які хвилі його оточують, він усумнився і впав. І він знов просить сили Господа: Господи, подай мені руку свою. І Господь, він простягнув свою руку, щоб не потонути. Так само сьогодні в нашому житті, що коли ми увірили в Ісуса Христа, не завжди буде так нам написано легко і гладко, але Господь, Він не дасть, я зачитував це місце, більше сили, більше того, що ми можемо знести, яка би це проблема не була, яке би це не було переживання, можливо, це була якась спокуса в чомусь тому чи іншому, але Господь, Він вірний, щоб нас провести. І Він сьогодні хоче нас бачити не тим народом, який ропще, який хоче так, як хоче маленька дитина, що вона тупцює ногами по підлозі і хоче в свій час. Але ми маємо бути покірні Господу, ми маємо покірні бути волі Його. І як Господь оприділив, так і Він і поступить. І ми не можемо щось змінити.
Амінь.
Ми можемо лише прийти перед Його лице і сказати: Господи, я дякую, що Ти зберіг, я дякую, що Ти благословив. І ми дивимося, що ті, хто практикують це, ті, хто це виконує, ті, хто дійсно це роблять, дякую для Господа, то Господь їм додає, а ті, хто починають роптати, починають сумніватися, то Господь забирає і те, що має. Бо так воно має бути в Господа, і так воно заложено ним. Тому хай Господь нас благословить, щоб ми були тими щирими дітьми, як каже апостол Павло, щоб ми світились тою радістю, що ми є викуплені, що ми є спасені, і що би з нами не ставалося, які обставини, ми не знаємо, що буде завтра.
Аллилуйя.
Але сьогодні Господь хоче нас бачити радіючими, бачити тими світящими і спасеними дітьми, яких Господь благословляє, за яких Він віддав свою жертву. Тому хай Господь нас благословить і в нашому житті прославиться як достойний Господь.
Аллилуйя. Отче
Без нарікання краще жити, без нарікання краще йти, воно нас може погубити, з дороги вірної зійти. А нарікати нам не треба, а бути вдячними завжди, підняти погляд свій до неба, щоб мати силу в час біди. Бо нарікання – це зневіря на волю Божу, на життя, а вже надія стала сіра, яка погасить майбуття. А нас Господь благословляє, навчає радості щодня, свою любов Він обновляє і наповняє для життя. Робити все без нарікання, без сумніву належить нам, щоб мати з Господом єднання і мати радості серцям. Нам вірити для Бога треба, за ним іти Його шляхом, бо ми наслідники є неба, бо ми спасені є Христом. Нехай ця радість наповняє до переповнених сердець, бо нас Господь благословляє, благословений наш Отець. Амінь.
Амінь. Помолимось.